Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Ми знаходимося на величезному торгівельному майданчику від компанії «Агродім-центр», де великий асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин. Під даним відео буде посилання на сайт компанії «Агродім-центр». Дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Будемо раді допомогти кожному у виборі агрегатів чи запчастин. «Агродім-центр», місто Кропивницький. Завітайте до нас обов'язково. Даний відеогляд хочу зняти агрегат, який нам дуже часто писали наші глядачі на YouTube каналі, щоб ми зняли це відео. Відеогляд буде про борону дискову модель паллада дві тисячі чотириста від компанії Ельворті. Обов'язково додивляйтесь до кінця відео. В кінці відео буде робота в полі даного агрегата. Дивіться, дуже гарно працює. Ну а зараз пробіжимося по технічним характеристикам, чим вона відрізняється, ну і чим схожа може на інші агрегати. Тип агрегату навісний, продуктивність даного агрегату два і вісім гектара на годину, робоча швидкість дванадцять кілометрів на годину, транспортна швидкість двадцять кілометрів на годину, глибина обробітку десять-п'ятнадцять сантиметрів з диском діаметру п'ятсот шістдесят, який в даний момент. Кількість дисків складає вісімнадцять штук. Регулюється кут атаки дисків до тридцяти відсотків. Ось така є шкала, ось такий потужний винт регулювання. Диски всі однаково стають одним винтом, виставляються. Відстань між дисками складає двісті п'ятдесят міліметрів, що краще подрібнює, перебиває соняшник, кукурузу, не забивається. Також відстань між рядами складає дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Маса даного агрегату вісімсот вісімдесят кілограм. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Використовується трубчастий каточок, товстостінна труба, зварений винтом, щоб не пропустити грудки і вирівняти почву рівно і красиво. Також ступиця. В ступиці встановлений підшипник модель шістнадцять нуль сім. Використовується подетальне порошкове фарбування на даному агрегаті. Також стійка йде кругляк Плотний. Ступиця використовується міцна, потужна. В ступиці встановлені два, два підшипника модель сімдесят п'ять нуль дев'ять і сімдесят п'ять нуль вісім. Закритий повністю, непильний, грязь не попадає туди. На кожному, на кожній ступиці є тавотниця, можна змастити. Підписуйтесь на наш канал, дивіться відео в роботі даного агрегату і стаємо до праці.